Як забезпечити житлом переселенців, як підтримати ветеранів, як повернути українських журналістів із російського полону, не допустити показу російського пропагандистського фільму на міжнародному кінофестивалі в Канаді. Цим зараз переймаються народні депутати. Детальніше про роботу парламенту далі в сюжеті.
Підтримка вимушених переселенців. В Україні напрацьовують пілотний проєкт компенсації вартості орендованого житла для В П О. Ветеранський простір. У Верховній Раді розробляють інструменти ресоціалізації ветеранів та ветеранок. Зупинити російську пропаганду. Народні депутати закликали Канаду заборонити показ російського фільму на кінофестивалі. З наступного року виплати для В П О підвищувати не будуть, кажуть в Кабміні.
Шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України.
Зокрема, особи з інвалідністю та дітьми отримуватимуть три тисячі гривень, інші категорії – дві тисячі. Натомість урядовці змінюють підходи у допомозі переселенцям. Це створення нових робочих місць та надання ваучерів для професійної підготовки чи перепідготовки людей. До того ж, триває підготовка пілотного проєкту щодо надання субсидій на оренду житла В П О шляхом оплати вартості або частини вартості помешкання, що винаймається. На першому етапі планують надавати субсидії переселенцям з прифронтових областей, адже люди, які тікають від війни, мають жити в нормальних квартирах, а не у тимчасових гуртожитках чи в санаторіях, які непридатні для тривалого проживання родини з дітьми. Наразі в усіх громадах триває аудит житлових приміщень для розселення В П О. За його результатами буде створено інтерактивну карту, на якій будуть вказані всі об'єкти, де зможуть проживати переселенці, кажуть народні депутати. За їх словами, нині триває евакуація людей із прифронтових територій, зокрема Сумської та Донецької областей.
Головним чином евакуаційні заходи відправляються на місто Львів чи в керунок Західної України, і вже відповідно далі органи місцевого самоврядування з військово-цивільними адміністраціями здійснюють відповідну систему заходів, скоординовану з Кабінетом міністрів щодо, ну, скажімо так, оптимального розселення громадян з цієї місцевості.
Прийняли в першому читанні законопроект, який зобов'язує провести весь аудит будь-якого державного майна, яке можна було використано для розміщення і розселення наших людей-переселенців. Закон це підсилить ту роботу, яка вже йдеться, тому що ще <clears throat> місяць назад було на координаційному штабі протоколом визначено і спущено для військових адміністрацій проведення цього аудиту.
Сім'я не може платити п'ятнадцять-двадцять тисяч за однокімнатну квартиру з двома дітьми. Тому, ну, якби тут є дуже багато питань. На жаль, питання В П О і ветеранів – це два найболючіших питання.
В Україні триває активна робота над створенням ефективних інструментів підтримки для ветеранів війни, учасників бойових дій та їхніх родин. Про це заявила голова профільного комітету Галина Третьякова під час слухання на тему поствоєнної адаптації демобілізованих військовослужбовців до цивільного життя та їх супроводу в отриманні послуг. За словами Третьякової, комплексна підтримка включає соціально-психологічну допомогу, медичну реабілітацію, перекваліфікацію, безкоштовне навчання, а також сприяння розвитку ветеранського бізнесу та ініціатив. Згідно з даними Міністерства у справах ветеранів, на обласному рівні створено шістнадцять самостійних структурних підрозділів із питань ветеранської політики, а на районному – тридцять п'ять. Цьогоріч на придбання житла для захисників та захисниць передбачено майже шість мільярдів гривень, що дозволить забезпечити житлом дві з половиною тисячі ветеранів війни та членів їхніх сімей. Крім того, шістдесят одне ветеранське підприємство вже отримало право користування знаком «Створено захисниками». У центрах надання адміністративних послуг відкрито майже тисячу триста єдиних ветеранських вікон для обслуговування ветеранів та їхніх родин. У рамках проєкту «Мобільна валіза ЦНАП» запрацювало вже понад три сотні офісів у валізах, які дозволяють надавати послуги клієнтам з інвалідністю вдома чи в лікарні. На засіданні профільного комітету визначили основні ветеранські пріоритети перед новою очільницею Мінвету, зокрема, прискорений запуск усіх ветеранських проєктів і програм. Статистика свідчить, що Україна невдовзі стане країною з великою кількістю молодих ветеранів і ветеранок, що вимагає особливої уваги для їхньої інтеграції та підтримки.
Безоплатне навчання, перекваліфікація, підтримка ветеранських просторів, підтримка ветеранських ініціатив, ветеранського бізнесу. Точас, водночас у нас ще багато проблем. Зокрема, комітет зараз зосереджений на тому, що фронт-офіси держави поки що не працюють, обертаючись навколо військового. Поки що фронт-офіси чекають, доки ветеран прийде до них, і всі процеси обслуговування ветерана недостатньо діджиталізовані.
Є приклади позитивні і негативні щодо ветеранських просторів, але ми знаємо, що Міністерство у справах ветеранів розробило наказ, яким рекомендувало певну базову структуру в дані, у всіх ветеранських просторах. Я думаю, це якраз та співпраця, коли Міністерство ветеранів ґрунтується на тих позиціях і інформації, яку воно має від ветеранів щодо організації таких ветеранських просторів.
Народна депутатка Євгенія Кравчук стане доповідачкою резолюції про звільнення українських журналістів з російського полону. Її кандидатуру підтримав підкомітет із питань медіа ПАРЄ.
Парламентарі у Страсбурзі нині завершують підготовку відповідного документу. Його оприлюднять вже під час осінньої сесії Парламентської асамблеї Ради Європи, що відбудеться наприкінці вересня. У резолюції йдеться про українських журналістів, яких незаконно затримала та утримує в нелюдських умовах Росія. Це щонайменше тридцять осіб. Їх звинувачують за нібито скоєння різних кримінальних злочинів. І вони чекають нашої допомоги. Звернулася до європейських колег голова комітету ПАРЄ з культури, науки, освіти та медіа. ПАРЄ має докласти максимум зусиль та знайти дієві механізми для повернення журналістів на батьківщину, каже Євгенія Кравчук.
Чи не вперше на ПАРЄ бачила, щоб делегати асамблеї плакали від свідчень про жахливі муки, які зазнають українські журналісти в російському полоні. У своєму виступі розповіла і про історію Нарімана Джеляла, що став першим звільненим політв'язнем з Криму за останні п'ять років. Це історія, що дає надію і показує, що наша справа не марна.
Українські парламентарі звернулися до колег з Канади. Вони вимагають не допустити показу пропагандистського фільму «Росіяни на війні» на міжнародному кінофестивалі в Торонто. Ця російська стрічка отримала до свого бюджету триста сорок тисяч доларів від Канадського медійного фонду, що фінансується урядом цієї країни. Крім того, її вже представили на Венеційському кінофестивалі. Українські законодавці закликали колег застосувати всі парламентські засоби, щоб не допустити демонстрацію фільму. Відповідний лист народні депутати надіслали до парламенту Канади. За словами підписантів, картина – черговий яскравий приклад того, як Росія завдяки м'якій силі намагається просувати свої наративи у світі.
Це цинічне замовчування звірств, які чинять російські солдати, перебуваючи з війною на українській території. Це цинічне замовчування руйнувань українських сіл, містечок, міст і цілих територій. І нас обурює той факт, що організатори не лише дозволяють показ цього фільму, а цей фільм профінансований в тому числі за кошти платників народу Канади. Народу, який стоїть пліч-опліч з українським народом, допомагає йому.
Щоб уникати таких випадків і протидіяти пропаганді Російської Федерації на території наших партнерів, потрібна перша – це координація між класичною дипломатією, парламентською дипломатією, культурною дипломатією і громадськими організаціями. І другий момент – це потрібна добре фінансована система протидії російській пропаганді за кордоном. Це коштує недешево, але це не менш важливо, ніж фінансування безпосереднього фронту.
Наша реакція, безперечно, обурення, і тому ми звернулися до усіх кіноіндустрійних інституцій, ми звернулися до посольств, до влади з проханням дати належну оцінку цим спробам відбілювання росіян через культуру, через засоби мистецтва, показати, що це нація, яка має антилюдяний зміст, і що вони зараз те, що чинять в Україні, може перенестися і в країни Європи, і загалом світу.
Тут дуже важливо, щоб Канада теж зуміла це розрізнити і заборонила показ фільму цього росіянина на війні, і правильно провела цю політику для того, щоб такі фільми, в принципі, не показувалися на жодних міжнародних фестивалях.
Скасувати трансляцію документального фільму закликала і мультикультурна спільнота України. Як зазначається у відповідній петиції, стрічка небезпечно нормалізує звірства Росії проти українських цивільних, а також підриває канадські та міжнародні зусилля притягнути країну-агресорку до відповідальності за воєнні злочини. Цей фільм замовчує звірства, скоєні російськими військовими в Маріуполі, Бучі, Мощуні, Херсоні та Харкові. Діячі культури вірять, що тероризм росіян не буде героїзований.